Зараз. Приємного перегляду. Пітере, ти починаєш? Я не проти. Ну ось, мені дісталося одне зернятко попкорну. Це так сумно. Досить сміятися. Краще подивіться, що у вас. У мене невелике відерце. Непогано. Виглядає апетитно. Залишилось тільки ти, Вів'яне. Як багато попкорну. Та тут ціла гора. Я ніколи такого не бачила. Досить дивитися на мій попкорн. Їжте свій. Боюся, з цим ми впораємося дуже швидко, але це не завадить мені насолодитися моментом. Потрібно отримувати задоволення від кожної миті. Що ти робиш, Пітер? Показую вам, що таке добрі манери. Знаю, ви з ними погано знайомі, так що дивіться та навчайтеся. Мені знадобляться виделка та ніж. Чудово! З їхньою допомогою я зможу обережно розрізати попкорн на кілька частин. О, який вишуканий смак. Просто чудово. Ти не міг би трохи поквапитися. Да все, я закінчив. Не варто мене так сильно підганяти. Ой, даруйте гази. Куди зникли твої гарні манери? Фу. Я не така, як ти. ці дурниці ні до чого. Я просто візьму та знім свій смачний попкорн. Боже, який він хромкий, одразу відчувається, що дуже свіжий. Бракує тільки хорошого фільму. Ого, невже я все з'їла? Так швидко. Я навіть не помітила, що ж залишилось всього одне зернятко. Настав час покінчити з ним. Це мій шанс. Я не можу його прогабити. Що ти зробив? Пітер? так нечесно, це мій попкорн. Я не зміг утриматися, він був так близько до мене. Давай, Вівіа, не тепер ти. Смакота, як мені пощастило. Я навіть мріяти про таке не могла. Зараз вже заберіть свої руки від моєї їжі. Вона укусила мене за палець. Який жах. Тепер він увесь червоний. Гадаю, нам треба поєднати у свої зусилля, інакше попкорну не бачити. Давай візьмемо пилосос і підберемося як мога ближче. Вмикай Мері, я готовий. Процес пішов. У нас все виходить. Скоро ми заберемо на собі весь попкорн. Як мені це подобається. Люблю втілювати у життя підступні плани!» Нічого не розумію. Куди пропадає мій попкорн. Пітер, винкни пилосос! негайно. Це не чесно. Ви вкрали мій попкорн. Віда, в мене вже голова болить від твоїх криків. «Забирай свій попкорн. Добре, ми вивели її з гри. Тепер нам ніхто не завадить, бо треба скоріше спробувати. Клас, дуже смачно. Ми не дарма старалися. На цей раз я готова відкрити тарілку першою. Вау, пачка жуйки. Клас, я її дуже люблю. Не варто зволікати. Я хочу поласувати її прямо тут і зараз. Відразу кілька жуяк. Клас! Це мене цілком влаштовує. Клас, тобі посміхнувся успіх. Це точно не поспішай, Віряні. Спочатку ми маємо прибрати клочі. Вау, такого я точно не очікувала. Тут дуже багато жуйок, ціла солодка стіна. Як ти вміло з ними справляєшся, але ще рано їх відчиняти. Вибачте, я забула, що Пітер не перевірив свою порцію, зато в мене вийшло дуже здорово. Тепер побачимо, що в мене. Нічого собі. Як все це вмістилося під кришку? Розуму не прикладу. Все чудово. У мене пропав дармовий. Якого боку не глянь, просто клас. Потрібно швидше позбутися всього зайвого, просто з обгортки. Ось так це було легко. Як мені хочеться спробувати? Руки геть, я не збираюся ні з ким ділитися. Жадіно, ну. я образилася. Сиди і чекай, поки я з'їм свої жуйки. М -м -м, які вони м'які, клас. Не буду нікуди поспішати. Спробую надути велику бульбашку. Цікаво, що з цього вийде. Поки що виходить не дуже. З цією жуйкою щось не так. Вони зовсім не надуваються, але я вигадала, що можна зробити. Мені потрібен насос. Виходить, дивіться, це зовсім інша річ. Мій план працює. Яка гарна кулька! Одягну його на паличку і залишу собі на згадку. Виглядає дуже чудово. Ти молодець. Я б хотіла кульку Вівіан, але вона точно не захоче мені його подарувати. Що ж, доведеться втрутитися, головне прицілитися краще. О, ні, що з моєю кулькою? Чому він муснув? Вибач, Вівіана, я хотіла трохи повеселитися. Нічого смішного, краще б ти їла свою жульку. Сім я прямо зараз і займуся. Вона така смачна, неможливо відірватися. Прийшла моя черга надувати кулі. Це лише початок. Мені треба трохи розігрітися. Подивіться, Вівіан, як їй це вдається. Настала моя черга втрутитися. мері я нічого не забула, куля за кулю. Що трапилось? Я нічого не бачу. Чому моє обличчя залеглене бжуйкою? На мою думку, там він дуже йде цей колір. Ні, моя жуйка, Вона зіпсована, а разом із нею мої брови. А, який жах! Потрібно терміново приклеїти їх назад. Виглядає якось не дуже. Фух, у мене вийшло. Я повернула собі колишні брови. Пітере, моя черга їсти. Як же я чекав на цей момент, руки самі тягнуться до жуйки, і я не можу їх стримати. Та й навіщо? Адже все це моє. Ого, жуйки так багато, що вона ледве поміщається у мене в роті. Боюся, це може погано закінчитися. Не дрейф, Вівіане. Все під контролем. Подивися, яка куля у мене виходить. Просто клас. Зупинися, Пітер. Досить. Куля зараз лусне. Ховаємося, Вівіане. Ти мала рацію, Мері. Вийшов справжній вибух. Допоможіть мені встати! Я прилип. Ти схожий на павука, який заплутався у павутині. Тепер я перший. Ого, печиво з молоком! Але чому так мало? Тут лише одне печиво. Мені це зовсім не подобається. відкрий ти. У мене більша порція. Це не може не радувати. Обожнюю печиво з молоком. Виходить, що у мене гігантська порція. Піднімай кришку швидше. Тут відразу сто печінок і величезна склянка молока на додачу. Я хотів би опинитися на твоєму місці, Мирі, але доведеться задовольнюватися малим. Скупаю печінку у молоці. Думаю, мені сподобається. Виглядає дуже смачно. О, так, клас! Я не розчарований. Пора знову приймати молочні ванни. О, ні, я впустив своє єдине печиво. Можливо, її ще можна дістати. Боюся, у мене нічого не вийде. Іноді ти буваєш таким не зграбує. Пітер. Що ти задумав? Я вип'ю все молоко і тоді дістануся свого печива. У тебе з'явилися молочні вуса. Ого, Вони такі смачні! Здорово. Пітер, ти дуже кумедний. Дякую за комплімент, Вів'яне. Тобі час зайнятися своїм печивом. Боже мій, як у ньому багато начинку. Це справжнє захоплення. А тепер додам трохи молока. Ну ось, я теж спустила печиву склянку. Прокляття. Хоча може бути все на краще. Подивіться, яким стало моє молоко. Воно схоже на шоколадний коктейль. Що ти робиш, фівіане? Готую найсмачніший напій у світі. Всі компоненти в зборі, поки добре, забити в шейкери. Ого, круто вигадано! Ти молодець. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Треба налити коктейлю гарний келих. Це підійде. Виглядає дуже шоколадно. Мені подобається. Додам трубочку та коктейльну парасольку. І можна пробувати. Це навіть краще, ніж я очікувала. Неймовірний смак. Супер, я тобі заздрю. Я зрозуміла, ця зайва мішування ні до чого. Головне смак. І я хочу насолодитися ним повністю зараз. Тепер ти, Мері. Я готова, але навіть не знаю, з чого почати. Тут так багато печива. Мабуть, спробую парочку. М -м, як смачно. Можна й нам небагато. Навіть не мрійте. Ви вже з'їли своє. Все це дістанеться мені. О ні, я впустила печиво. Так, тобі і треба, ти сама винна. Здається, воно впала у моє молоко. Значить, ще не все витрачено. Зараз наш вихід, Вівіан. Настав час провчити мері. Що ви робите? Зупиніться! Через вас я вся мокра. Всім привіт, обіцяю вам дещо цікаве, але спершу поклучимо сюди Емму та Мірандо. Ось тепер ми точно готові. Емма вперед. Скажеш, тим більше я вже обрала відповідну кнопку. Клас! За нею ховається дещо по-справжньому гаряче: пекучий чилі перець. Не впевнений, що тобі сподобається, але вже нічого не змінити. Вибір зроблений. Це ще що таке. О, ні, не вже перед чилі. Досить. Я не хотіла, щоб мені дістався. І що мені тепер робити? Не знаю, можеш спробувати. Не впевнена, що це гарна думка, але інших варіантів і справді немає. Ну ось, я вже відчуваю, що тут стає спекотно. Який жах горю. Yeah! Так чи інакше, ти впоралася. Молодець. Мірандо, як твої справи? Hey! Я теж вже обрала кнопку. Твоя рішучість мене тішить. Думаю, вона гідне нагороди. Як щодо шоколаду, виглядає дуже апетитно. Не можу втриматись, так і хочеться покласти це до рота. Ви випадково нічого не забули. Що ж, годі гаяти час. Цей шоколад твій. Я мушу його віддати. Ай, моя голова! Що це? Ого, шоколад? Приємний сюрприз. Я зробила правильний вибір. Інтуїція мене не підвела. Не розумію, чому тут так жарко. Ого, градусник зашкалює. Навіть шоколад почав плавитись. Що відбувається? Не завадило повімкнути кондиціонер. Міранда, тут залишилося ще небагато. А Це теж твоє. Що це таке? Зовсім не схоже на шоколад. Мої очі, нічого не бачу. Здається, їй не сподобалося. Не те слово. Але я не винний, Це все через ему. Вона горить. Потрібно терміново щось робити. Де мені взяти воду? Згадав, що тут було одне відро. Сподіваюся, цього вистачить, аби загасити пожежу. Вода, ну нарешті, ура! Як же добре. Мені стало значно легше. На щастя, все закінчилося добре. Настав час провести другий раунд. Мірандо, почнемо з тебе. Не заперечую, готова. Твоя сміливість не перестає мене радувати. Не знаю, що робити з цим б'юті гаджетами. Сподіваюся, ти розберешся. Ого, як багато всього круто! Тут є ще щось. Найшвидше, я ловлю. клас, це ж валізка з косметичкою. Обожнюю робити макіяж. Які тіні, які кольори, неймовірно. Настав час брати пензлик руки і творити. Упевнена, у мене вийде справжній шедевр. Мені потрібно лише небагато часу, щоб втілити його в життя. Що ж не буду тобі заважати? Піду до емми. Ну, як справи. Все чудово, я вже визначилася з вибором. Ось і дивно. Я рада, що ми можемо продовжити без зволікання. На черзі неймовірно смачне ескімо. Тобі точно сподобається. <клес> Чому так холодно? Що там? Невже це лід? Вау, це морозиво! його. Як добре, що мені дісталося так багато. Я готова з'їсти все. Неймовірно, смачно. Дякую. Я не можу зупинитись. Це захоплює. Фу Емо, тобі не завадило б їсти трохи акуратніше. Тобі сама нери, коли справа стосується їжі. Ой, щось я зовсім замерзла. Можливо, у когось є плед? Ей, увімкніть опалення, благаю. Напевно, для цього потрібно натиснути кнопку. Що ти робиш, Еммо? Такими темпами ти все зламаєш. Мірандо швидше допоможи мені. Що трапилося? О, фен. Чи можна мені взяти його ненадовго? Навіщо? Усі питання потім. Зараз мені потрібно відігріти Еммо. О, я знову можу ворушитися. Супер, велике дякую. Ось тільки моє морозиво розтанула. О, ні, це провал. Сине виправна, Емо. Весь час думаєш про їжу. Можливо, ти все-таки повернеш мені фен. Бачу, ви готові до нового раунду. Ми будемо тягнути. Я натискаю на кнопку. Погнали! Як скажеш, Мірандо, я не хочу з тобою сперечатися. Перед тим як ми почнемо, потрібно одягнути захисні костюми. Тримай, тобі знадобиться. Ну, гаразд, як скажеш. Ось і чудово. Тепер можна розпочинати. Ці цеглини такі важкі, на силу можу їх підняти. Ай, як боляче, що це було? Вибач, я випадково опустив одну цеглу, а тепер лови решту. Як боляче, досить. У мене зірочки перед очима кружляють. Все пливе, Цеглини? Навіщо мені стільки цеглин? Якщо взяти цемент і шпатель, то можна щось побудувати. Думаю, ти сама вирішиш, що саме не обмежуватиме тебе. Але я нічого ніколи не будувала. Я навіть не знаю, як із цим поводитися. Виглядає не дуже, хоча я маю шанс проявити свою багату фантазію. Почнемо. Впевнена, це буде грандіозна споруда. Почну звідси. Клас, це дуже цікаво. Я раніше і не уявляла наскільки. Я не сумніваюся, що ти впораєшся. Ну, мені час йти. вже прийшла моя черга? Як швидко? Гаразд натисну на цю кнопку. Чудово, Еммо. Для тебе в мене теж є щось цікаве. Під'їжджай ближче, швидше. Відвантажуємо вперед. Що ж там таке? Відчуття не найприємніші. Здається, що я маю тонну піску під футболкою. Відвантаження пройшло чудово. Бувай! Залишилося тільки видати Емі інструменти, і мій обов'язок виконано. І що мені з усіма цим робити? Зараз ти все зрозумієш. Тримай ось це. Це ж дитячі інструменти. А, зрозуміла, я можу пограти у пісочниці. Дякую. Думаю, буде дуже весело. Бачу, ти увійшла у смак. Отак, дивись, як чудово виходить. Нічого собі, цілий замок. Виглядає просто приголомшливо. Mm -hmm. А це ще що таке. Як вам моя споруда? Я старалася. Хочеться глянути ближче. Все, я закінчила. Здається, одна цегла не на місці. Я виправлю. Що ти наробив? Зараз все звалиться. Вибач, я лише хотів допомогти. Дякую. Незручно вийшло. Що чекає наших учасників у першому челенджі? Це що, лимонад? Круто! Схоже, бабусі не терпиться почати готувати. Вона починає різати лимон на акуратні часточки. Отак. Кладемо їх у велику склянку, трохи цукру. Ой, легше, бабусю. Що ці лимони зробили вам? Спокійно, все гаразд. Додаємо газовану воду. Добре, тепер змішаємо трохи льоду і м'ята. Гарна робота, бабусю. Тепер черга шефа. Зараз я покажу вам, як готувати справжній лимонад Між іншим, по-моєму, фірмовому рецепту спочатку тонко нарізаємо огірок, закручуємо ці скибачки, кидаємо у склянку з льодом. Ах, який аромат! Додаємо у склянку зелений чай, мій улюблений сорт. Тепер нарізаємо лайм. Нам потрібна одна часточка в лимонад, а одна часточка для прикраси. Прикрасимо огірком і свіжою м'ятою. О, так! Ідеально. Ух ти, як круто! Мм, щось я захопилася цим газуванням. Стривайте! А це гарна ідея. Наливаємо газовку в склянку. Отак. От Ягоди відмінно підійдуть. Додамо цукру, чим солодше, тим краще. Тепер збиваємо все це, масу, що вийшла, додаємо в наше газування. Перемішуємо ягідний сироп. Ще солодше, ще смачніше. Прикрасимо лимонад ось так. Гарна робота, Джейн. Ви тільки подивіться на цей лимонад. Думаю, Мері обов'язково сподобається. Чи їй більше сподобається рецепт бабусі? А може, вишуканий лимонад шефа? Хочеться швидше дізнатися. Ну що, пробуй Мері? Спочатку вона куштує лимонад шефа. Що? Схоже, Мері зовсім не оцінила смак цього лимонаду. Неймовірно. Ну, пробуємо далі. Лимонад бабусі. Непогано. Залишився лише лимонад сестри. Невже він сподобався мирі найбільше? Нічого собі. Ми маємо переможця. І це Джейн. Вітаємо із заслуженою перемогою. Ого, скільки продуктів! І що ж ми будемо готувати? Риба. Ось це так. Зараз подивимося, хто майстер у приготуванні цієї страви. Схоже, бабуся вирішила не гаяти часу. Вона відразу бере шматок риби і кладе його на пательню. Ну окей, спробуємо повторити за бабусею. ну і запах, гаразд, начебто зійде. Можна поки пограти в мою улюблену гру. Так, настав час перевертати рибу. Трохи солі, тепер перець, чарівно, просто чарівно. Що? -да, здається, тут ніхто не вміє готувати рибу. Ну нічого, зараз я вам все покажу. Для початку нам знадобиться трохи апельсина, трохи спеці і трохи олії. Ось так. Обваляємо рибу в нашому дивопаніруванні та обсмажуємо. О, я мало не забула, нам знадобиться все це. Так чудово. Кидаємо все це в міксер, трохи апельсинового соку для смаку. Ох, тепер настав час збити наш соус. Повірте, ви навряд чи куштували щось настільки смачне. Тим часом наша рибка обсмажилася як слід. Викладаємо на тарілку. Тепер моє улюблене сервірування. У моєму ресторані ми подаємо рибу саме так. Лайм і наш фірмовий соус. Ось так. Нарешті трохи зелені. Ідеально, дівчинко. Ти що вирішила влаштувати пожежу? Треба бути уважнішою, Джейн. Подивися, що сталося з твоїми шпадками риби, але часу вже зовсім не залишилося. Прийдеться подавати рибу так. Виглядає, м'яко кажучи, не дуже чого не скажеш про рибу бабусі. Чудово приготовлено. Ну і нарешті страва шефа. Таке сервірування оцінили по будь-якому ресторані. Чи оцінить її Мері? Зараз дізнаємось. Здається, вона відразу поставила дизлайк страві Джейн. Тепер страву бабусі. Дуже смачно. Але постривай, Мері, ти ще не спробувала рибу від шефа. Так, здається, ресторана їжа зовсім не до смаку Мері. Вибачте, шеф, але цього разу серце Мері покорила бабуся. Як це мило? Настав час третього випробування. Подивимось: кекс! Ну, хто з наших учасників самий досвідчений пекар? Бабуся, звичайно ж, розуміється на випічці. Вона відразу починає готувати тісто. Подивіться на цю швидкість. Ось це так. Відміну бабуся додала всі необхідні інгредієнти час збивати. Збиваємо тісто як слід. Ну і звісно, куди без форм для кексів. Які вони гарні! Акуратно заливаємо тісто у формочки. Ось так. Залишилося тільки покласти кексики у піч. Здорово! Чудова робота, бабуся. Тепер треба лише зачекати. А як там справи у шефа? Здається, її тісто майже готове. Тепер вона кладе ягоди. Нічого собі. Збиваємо ягоди разом із тістом. Як гарно. Що далі, шеф? Час діставати форму. Заливаємо нашу красиву червону масу у велику форму для кексу. Відправляємо її в піч. Супер! Як круто! А що там у мене? Як же це нудно збивати тісто? Ідея! Я недавно бачила лайфхак. Ось він. Це просто геніально. Що, я зможу приготувати кекс так просто? І вийде так круто! Ну все, вирішено. Поїхали! Зараз подивимося, як спрацює цей лайфхак. До молока додаємо какао-порошок і трохи шоколадного сиропу. Тепер збиваємо масу, що вийшла, виливаємо в склянку. Для цього рецепту піч не підійде. Потрібно знайти щось інше. Мікрохвильовка. Клас! Засовуємо склянку у мікрохвильовку. Тепер залишається тільки чекати. О, а кексики бабусі здається вже готові. Яка апетитна скоринка. А запах. Кладемо кекси на тарілку, трохи цукрової пудри зверху. І, здається, кекс шефа теж готовий. Дістаємо цього красення із печі. Ну і звісно, куди ж без фірмового сервірування від шефа. Ох, скільки збитих вершків! Браво! Чудова робота, шеф! Мій кекс майже готовий. Сподіваюся, цей лайфхак не підведе, і кекс справді виявиться смачним. А який запах? Мері точно повинна оцінити його гідно. Я впевнена, моя онучка зробить правильний вибір. Мої кексики Ммм, mm, З чого почати? Okay. Кекс у кухлі? Дивно, але виглядає непогано. Зараз спробуємо. Ну, так, собі. Гаразд, що в нас ще? Спробуємо. Всі погані, але я не в захваті. Який величезний кекс! Це не терпиться спробувати! Як смачно! Так, цей кекс однозначно найкращий. Кекс шефа виявився найкращим. Перед таким десертом не встоїть жоден критик. Як багато тут продуктів! Що готуємо цього разу? Суп, оце так. А який суп ваш улюблений? Пишіть у коментарях, і може в наступному відео наші герої приготують саме вашу улюблену страву. Схоже, шеф серйозно взялася за готування супу. Подивіться, скільки у неї різних інгредієнтів. Що ж, жоден суп не можна приготувати без води. Чи не так? Тепер трохи вершків та масла. Ось так. Додаємо спеції. <плес> Легше, шеф. Схоже, інгредієнти для цього супу ніколи не закінчаться. Тепер ще й креветки. Приголомшливо. Схоже, Джейн, занадто весело. Гей, тобі час серйозно взятися за готування, Джейн. Бабуся вже нарізала всі необхідні овочі. Схоже на нас чекає грибний суп. Напевно, бабуся сама збирала ці гриби. Як чудово. додаємо вершки і збиваємо. Просто супер. Який класний бабуся суп. Правда, я нічого не запам'ятала. Потім наші кладуть це... Ні, може це. Непогано, але не те. О, сир. Кидаємо його сюди. Тепер змішаємо. Змішуємо як слід. А готувати суп не так вже й складно. Тепер кинемо трохи моркви. Чудово! Ух ти, яка крута річ! Поїхали! Збиваємо! Думаю, час накладати. Цей суп просто ідеальний. До речі, мій ексклюзивний рецепт. Як тобі, бабусю? Що за дилетанти? Залишився останній штрих. Вуаля! Чий суп завоює серце Мері? У Джейн вийшов дуже незвичайний суп. Бабусин грибний суп виглядає просто чудово, але вишуканий суп від шефа виглядає не гірше. Ну тобі вирішувати Мері. Почнемо з цього. Пахне дивно. Ні, це що, гриби? Я ненавиджу гриби. Наступний. Так, а тут у нас що? виглядає цікаво. Ні, зовсім не те. Тепер третій суп. Ну, виглядає як повна гедота. Спробуємо. Ого, нічого собі. Це найкращий суп, що я колись коштувала. Ух ти! Джейн, вітаємо! Неймовірна перемога!